Віднайти душевний спокій, подолати стрес та стати на стежину самовдосконалення. У Чернівцях відкрили виставку картин для медитації «Світ Даят». Там побувала і наша знімальна група. Тож детальніше про створення експозиції та яке враження вона справляє на відвідувачів, розповідаємо вже за мить.
Картини з сильною енергетикою, які допомагають споглядачам вилікувати душу. У Чернівцях відкрилась виставка «Світ Даят». На думку відвідувачів, експозиція навіює спокій та допомагає відволіктися від воєнних реалій.
Враження дуже цікаві. Картини наскільки надихають на якісь такі природні явища, що навіть не віриться, що ти знаходишся зараз на такій виставці. Дуже теплі, дуже щирі, які нам потрібні зараз в наш час. Тому о, дуже приємно, що такі виставки є, що вони проходять, можуть підтримати нас, а ми будемо на цей час підтримувати нашу художницю прекрасно і побажаємо їй дуже гарних успіхів.
Кольорова гама із українським гербом, мені здається, воно досить непогано компонує і воно дає інакше зовсім відчуття. В принципі, постановка і експозиція, як на мою думку, дуже гарна. І картини достойні того, щоб і далі, далі подорожувати, і насичувати, і сповнювати людей новими емоціями в такий нелегкий для нас час.
Це Людмила Хімейчук, авторка картин для медитацій. Будучи кандидаткою медичних наук, зацікавилась іншими методами оздоровлення людей. Тож написання полотен стало методом покращення психологічного стану тих, хто їх розглядає.
Моя мета і моя мрія – це допомогти людям знайти гармонію. Гармонію в собі, гармонію з природою, гармонію з оточуючим середовищем. Тому що особливо, коли зараз в країні війна, то дуже багато в людей проблем з психологічних, пов'язаних з різними страхами, панічними атаками. Дуже важко зберігати спокій, проживаючи в таких умовах. І я маю велику надію, що мої картини допоможуть людям покращити свій стан, психологічний стан, рівновагу.
Перша картина, яку написала художниця ще у дві тисячі чотирнадцятому році «Око балансу», була створена для матері Людмили Хімейчук, у якої на той момент діагностували глаукому третьої стадії, внаслідок чого зір почав стрімко погіршуватися.
Хвилювання за маму, от вони мене і підштовхнули до пошуку якоїсь альтернативи, і от я побачила такий вихід з ситуації. І коли я намалювала цю картину, от по сьогоднішній день моя мама з нею медитує, її лікар консультуючий, звичайно, здивована, того що пройшло вже більше десяти років, а зір у неї хороший і навіть став краще, ніж був на момент, коли їй ставили цей діагноз.
Окрім того, призначення картин – медитація, адже споглядання полотен дозволяє створити відповідну атмосферу спокою та гармонії з собою.
Медитація – це не є щось особливе. Медитація – це природній процес для людини. Коли, зверніть увагу, коли ми сидимо десь і споглядаємо Вдалечінь якийсь там красивий пейзаж, от, там красивий захід сонця, красиву квітку. От ми, ота мить, коли ми в такому вдумливому стані, коли ми ні про що більше не думаємо, просто спостерігаємо якусь красу природи. Це і є медитативний стан. Такий же спосіб я рекомендую використовувати для медитації з даятами. Тобто просто споглядати, дивитися на різні лінії, які там, куди звертати увагу, куди око притягується.
Відвідати виставку можна буде до шістнадцятого липня у Центрі культури «Вернісаж», що на вулиці Кобилянської, п'ятдесят три. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня, Т В А.